Пухкі пиріжки, солодкі паски та автентичні крашанки. Сьогодні Катерина Моргун, жителька Нечаївки, поралася на кухні, не покладаючи рук. До Великодня готується ретельно, зважаючи на всі традиції. Головну страву святкового столу приготувала за маминим рецептом, якому ніколи не зраджувала.
Для приготування паски мені понадобилося літра молока, 50 грам дріжджей, 2 стакани сахару, 200 грам масла, 4 яйця. Випікання паски треба з доброю душою, з добрим настроєм і обов'язково з молитвою. Спочатку треба попросити у Бога благословіння на те, щоб паска получилася добра, пухка.
Крашенки у господині теж приготовані за традиційним рецептом. Хімії Катерина Моргун не використовує. Яйця, говорить, можна фарбувати цвітом берези, щоб були жовтенькими, або лушпинням цибулі, щоб стали коричневими.
Цвіт черешні і наложується марлечка, вкидається і виходить такий цвіт. Це натуральний. А ось цвіт деревини.
У п'ятницю Катерина Моргун вже не робитиме нічого. День планує провести у тиші, спокої та молитві.
В цей день, в п'ятницю, як правило, ніяких справ ми вдома не робимо, але всяка справа нас має привести в храм. І ми переживаємо в серцях своїх скорботу, яка колись відбулася як найбільша несправедливість на землі над праведною душею, над святою душею.
У суботу ж віряни завершать приготування до свята, наповнюють великодній кошик, а на вечір рушають до храму. Служба починається годині о 9-й. У цю ніч, говорять, спати не можна, бо Господь роздає щастя тим, хто не спить.
Близько опівночі, коли всі виходять на хресну ходу, несучи світильники і готуючись вперше в цьому році вигукнути: «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував».
Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.